Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Росія може ліквідувати Олександра Лукашенка, який називає себе президентом Білорусі, і використати цей інцидент для ескалації війни. Таку думку в інтерв'ю засновнику інтернет-видання «Гордон» Дмитрові Гордону висловив прем'єр-міністр України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк. Гордон попросив екс-прем'єра прокоментувати смерть міністра закордонних справ Білорусі Володимира Макея. Чи не думаєте ви, що можливо найближчим часом така сама загадкова смерть Лукашенка від рук росіян, яким він уже давно поперек горла, і вони можуть звалити це на українців?» – запитав він. Яценюк відповів, маючи на увазі Лукашенка і президента Р Ф Володимира Путіна, що в цих придуркуватих диктаторів усе можливо. Екс-прем'єр додав, що, на його думку, самопроголошений президент Білорусі справляє враження дурника й ідіота, але водночас він убивця. Це ж очевидно, убивця власного народу, вбивця політичних опонентів, змовник разом із Путіним. Ну пройди світ, переконаний Яценюк. Лідер партії «Народний фронт» уточнив, що не знає, що насправді сталося з Макеєм. Але чи можуть там у Білорусі вбити? Для нього Лукашенка вбити – це таке, знаєте, як добрий день. Він убив усіх своїх політичних опонентів, і це мене ще дуже дивувало, що при цьому деякі наші партнери розглядають, як вести діалог із Лукашенком. Ну нормально, з убивцею вестимемо діалог, заявив Яценюк. На його переконання, бажання вести діалог із самопроголошеним президентом Білорусі перегукується з певними ідеями, які були до розв'язаної Р Ф війни, як вести діалог із Путіним. Так чим вони, Лукашенко і Путін, відрізняються? Вони відрізняються лише кількістю вбитих політичних опонентів. Цим вони відрізняються і методами, але те, що вони всіх відправляють на цвинтар своїх політичних опонентів, так це як брати-близнюки, додав він. Яценюк не відкидає, що Росія може для провокації ліквідувати Лукашенка. Чи може Росія використати такий трюк? Це називається казус белі, створення приводу для війни. Щоб російські спецслужби вбили Лукашенка, звинуватити при цьому Україну, я не знаю, Захід, будь-кого. Вони такі, що вони і Святий Престол можуть звинуватити, їм однаково. Звичайно, вони можуть це зробити. Росіяни фахівці в питаннях того, щоб зробити диверсію та спровокувати казус белі, переконаний він. Яценюк провів паралелі між Р Ф і нацистською Німеччиною. Вони так само, як нацисти, ну а хіба не нацисти переодяглися в польську військову форму? І начебто поляки зайшли на радіо, і так почалася Друга світова війна. Тобто це ж все одне й те саме, вважає він. На думку українського експрем'єра, життя Лукашенка одного білоруського рубля не варте для Путіна. Тому чи може статися так, що Росія використовуватиме будь-який привід для втягування Білорусі в офіційну війну? Звичайно, може, підсумував Яценюк. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.